Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Британські дослідники з'ясували, що собаки здатні відчувати запах людського стресу. Нове дослідження, проведене британськими вченими, доводить, що собаки відчувають запах людського стресу, який може викликати у них негативний емоційний ефект, змушуючи їх приймати песимістичні рішення. Дослідники з Брістольського університету встановили, що запах людського стресу впливає на емоції та процес навчання собак. Вчені використовували зразки поту та дихання добровольців, які перебували у стані розслаблення або стресу. Собаки, які відчували запах стресового незнайомця, були менш охочі підходити до миски з їжею, навіть якщо вона знаходилася в місці, яке раніше асоціювалося з ласощами.
Чами.
Власники знають, наскільки їхні улюбленці чутливі до їхніх емоцій. Але тут ми показуємо, що навіть запах стресової незнайомої людини впливає на емоційний стан собаки, сприйняття винагороди та здатність до навчання, зазначила Нікола Руні, провідний автор дослідження.
Ня.
Це відкриття може мати важливі наслідки для власників собак, особливо для тих, хто працює з собаками-помічниками та службовими собаками.
С.
Розуміння того, як людський стрес впливає на поведінку собак, допоможе покращити комунікацію та взаємодію між нашими видами. Дослідження показує, що собаки вміють читати не тільки вербальні та невербальні сигнали, але й запахові сигнали, які випромінюють люди. За словами вчених, ця здатність робить собак надзвичайно чутливими до нашого емоційного стану. І, можливо, саме тому вони є такими чудовими компаньйонами. У лютому повідомлялось, що британські вчені з'ясували, що маленькі собаки з довгими носами живуть на кілька років довше, ніж великі породи з плоскою мордою. Також тривалість життя залежить від статі тварини. Тепер ви знаєте, як собаки відчувають людський стрес та як на нього реагують.
Людськ.
Якщо це відео було вам корисним та цікавим, не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі! Пока-пока!